Як живете без світла в цей блекаут?
Э, Ой, очень э, тяжело живем, потому что, конечно, без света жить сложно сейчас, все подвязано под свет. Но без воды еще хуже, поэтому, когда есть вода, в принципе, м, жить еще можно. Но хотелось бы, чтобы это все закончилось побыстрее.
Скажіть, будь ласка, а чи є у вас тепло?
Э, нет, центрального отопления нет, эм, но привыкли уже. Оно даже когда было, не так уж тепло было, поэтому как-то справляемся.
А зараз прохолодно в квартирі, в будинку?
Да, я думаю, что градусов шестнадцать, наверное, в квартире.
А як ви утепляєтесь?
<laughs> Одеваем халат, термокостюм, белье. Сверху можно спортивный костюмчик. Так и греемся.
Одесситы всю жизнь были оптимистами. Света нет, тепла нет, прекрасно. Красный кирпич на газ. И есть свет, вернее, есть тепло. Уже теплее. Все, выживаем. У меня свое отопление, но в этот сейчас есть уже. Нормально. Свет дали, но это почасово, это чуть-чуть. Поэтому все одесситы давным-давно, кто свечечку, кто лампадку, ну, кто аккумулятор, кто что. Оптимисты – это одесситы. Все. Мы не потопляемы и не, про, как сказать, не убиваемые, мы сами выживаемые.
Тяжко без світла, звичайно, але ми українці, ми сильні, ми тримаємося. <laughs> Наша сила одеситів у тому, що це город сміху, е, веселощів. Тому ми якось завдяки юмору, там мемчики в Тіктокі <laughs> вже наробили наші одесити. Тому якось тримаємось.
Як ви думаєте? Погано, звісно. Без світла взагалі погано. Я вам скажу навіть друге, в мене і світло є. В мене такий регіон, ну, скажімо, є. Але нічого хорошого цього немає. І води не буває, і світла, і всього не буває. В мене знайомі, ми одне до одного ходимо, щоб якось допомогти. Ну це нічого хорошого.
А мені пощастило, я живу на одній лінії з лікарнями, тому в мене більш-менш гарний графік.
Це прискорбно, я скажу так, дуже важко виживати без світла, тому що ну, не можна ні, нічого зробити нормального, ні поїсти, ну, буквально нічого. Навіть зарядити телефон – це дуже проблемно.